Добрий день, шановні учні! Сьогодні згадуємо подільність натуральних чисел. Сьогодні ми з вами згадаємо, що називають дільником натурального числа та що називають його кратним. Ознаки подільності на 2, 5, 10, 3 та 9. Що називають простими числами? І що таке складені числа? Як розкласти числа на прості множники? Як знайти найбільший спільний дільник? І як знайти найменше спільне кратне декількох чисел? Тож починаємо. Дільником натурального числа А називається таке натуральне число, на яке це число ділиться без остачі. Прикладом є число 24. Подивіться. Його дільниками є числа 1, 2, 3, 4, 5, 6, <laughs> пробачте, 8 і так далі. Тобто це всі ті числа, на які 24 ділиться без остачі. І всі вони є дільниками числа 24. Кратним натурального числа А називається таке натуральне число, яке ділиться на число А без остачі. Наприклад, кратним числу 8 є числа 8, 16, 24, 32 і так далі. Тобто, ви розумієте, що ми можемо продовжувати цей рядочок безкінечно. Все, що нам потрібно, це перемножати 8 на натуральні числа. Число 1 є дільником будь-якого натурального числа. Число 1 має лише один дільник, і це саме це число одиничка. Усі інші натуральні числа вони мають не менше двох дільників. Найменший з них – це, звісно, одиниця. Найбільший – це саме це число. Кожне натуральне число має безліч кратних, найменшим з яких є саме це число. І як я вам вже казала, щоб одержати всі числа, кратні числу А, треба множити це число послідовно на всі натуральні числа. Тому ми і не можемо закінчити той ряд, то він є безкінечним.
Ознаки подільності на 2. Якщо запис натурального числа закінчується парною цифрою, а які у нас цифри парні? Це 0, 2, 4, 6 та 8, то це число ділиться на 2 без остачі. Подивіться, у якості прикладу, дивіться, число 230. Воно закінчується нулем, тобто воно закінчується парною цифрою, і це означає, що його можна поділити на 2 без остачі. Так само число 148, 42, 36, 84 та інші числа, які закінчуються парною цифрою. Ознака подільності на 5. Якщо запис натурального числа закінчується цифрою 0 або цифрою 5, то таке число ділиться на 5 без остачі. Давайте розглянемо приклади. Наприклад, число 410 565. Ми могли би, звісно, його поділити, але це було б довго. Краще подивитися на останню цифру. Вона запису цього числа. Запис цього числа закінчується цифрою 5, а тож ми знаємо, що це число поділиться на 5 без остачі. Інший приклад 5370. Число закінчується цифрою 0. Тож, знов-таки, за ознакою подільності на 5 ми можемо сказати, що це число поділиться на 5 без остачі. А от наступне число 19372 закінчується цифрою 2. Тож воно вже не кратне 5, і воно не поділиться на 5 без остачі. Тепер ознака подільності на 10. Якщо запис натурального числа закінчується цифрою 0, то це число ділиться на 10 без остачі. Подивіться, будь ласка, на запис цього великого числа. Він закінчується цифрою 0, тому можемо сказати напевне, що це число 2 мільйони 739 тисяч 10 поділиться на 10 без остачі. Якщо ж число закінчується на якусь іншу цифру, наприклад, у цьому випадку, то воно не ділиться на 10 без остачі, а значить воно не кратне 10. Ознаки подільності на 3. Якщо сума цифр у запису натурального числа ділиться на 3, то це число ділиться на 3 без остачі. Розглянемо приклад. 624 531. З одного боку можемо поділити, спробувати поділити. З іншого боку, давайте знайдемо суму цифр.
Як бачимо, сума цифр цього числа дорівнює 21. 21 ділиться на 3, згадуємо табличку множення. Тож можемо з упевненістю сказати, що число 624 531 ділиться на 3. А от число 624 532 вже не поділиться на 3 без остачі. Чому? Тому що сума цифр цього числа буде дорівнювати 22, а 22 не кратне 3, воно не ділиться на 3 без остачі. Тому ось це число вже на 3 не поділиться. Давайте з'ясуємо, чи ділиться число 510 на 3 без остачі. Для цього нам треба порахувати суму цифр числа 510. Сума цифр дорівнює 6. 6 ділиться на 3. Отже, і число 510 ділиться на 3 без остачі. Чи ділиться число 672 на 3 без остачі? Сума цифр числа 672 дорівнює 15. 15 ділиться на 3. А отже, і число 672 ділиться на 3. Ознака подільності на 9. Якщо сума цифр у запису натурального числа ділиться на 9, то це число ділиться на 9 без остачі. Тож, знов-таки, для того, щоб дізнатися, чи ділиться наше число на 9, треба знайти суму цифр запису цього числа. Маємо сума цифр числа 1 мільйон 872 тисячі 319, 315, пробачте, дорівнює 27. Отже, 27 ділиться на 9 тому число 1 мільйон 872 тисячі 315 ділиться на 9 без остачі. Ще раз, якщо сума цифр у запису натурального числа ділиться на 3, то таке число ділиться на 3 без остачі. І якщо сума цифр у запису натурального числа ділиться на 9, то таке число ділиться на 9 без остачі. Подивимось приклад. Число 540. Знайдемо суму цифр цього числа, маємо 9. 540 ділиться на 9 без остачі. Число 207. Знаходимо суму цифр цього числа. Також отримаємо, що число 207 ділиться на 9 без остачі.
Тепер згадаємо з вами, як же розкласти числа на прості множники. Ну, по-перше, кожне складене число можна записати у вигляді добутку хоча б двох множників, які відрізняються від одинички. Наприклад, 28 можемо записати як 4 помножити на 7. 30 можемо записати як 6 помножити на 5. Якщо складене число записати у вигляді добутку тільки простих чисел, то тоді ми розкладемо число на прості множники. Тобто, якщо ви подивитесь на ось цей запис, тут 4 – це не простий множник, так? 4 можна ще розкласти на два простих множника. Отримаємо 28 дорівнює 2 помножити на 2 і помножити на 7. Ось це число 28 розкладено на прості множники 2 і 7. Число 30 таким же чином можна розкласти на прості множники, як добуток 2, 3 і 5. Згадаємо про прості та складені числа, тому що ми вже їх використовували. Натуральне число, яке має лише два дільники, один і саме себе, називається простим. Саме простіший приклад, да, це число 2. Воно найменше просте число. Воно має дільник 1, тобто ділиться на 1 без остачі і на 2 без остачі. Число 3 ділиться тільки на 1 і на 3. А отже, число 3 теж просте число. Натуральне число, яке має більше двох дільників, вже називається складеним. І от у нас було складене число 4, яке має які дільники? 1, 2 і 4. Отже, 4 – це складене число. Згадаємо, як розкласти натуральне число на прості множники. Для того, щоб розкласти натуральне число на прості множники, по-перше, що ми робимо? Ми записуємо саме це число. Проводимо вертикальну риску і починаємо підбирати множники. Починаємо з найменшого. Наше число закінчується на 0, тобто на парну цифру, тож перший множник 2. Ділимо число 780 на 2. Отримаємо 390.
Наступний множник, як ви могли здогадатися, це теж 2. Найменший множник. Звісно, ми могли би і 10 записати, тому що знаємо, що якщо число закінчується на 0, то воно ділиться на 10. Але ми повинні з вами записувати найменші множники. Тож записуємо знов 2. Ділимо 390 на 2, отримаємо 195. Це число закінчується цифрою 5, тобто на 2 воно вже без остачі не поділиться. Давайте знайдемо суму цифр цього числа. 1 плюс 9 та плюс 5 – це буде 15. Число 15 ділиться на 3. Тож наступний наш множник – це 3. Ділимо 195 на 3, отримаємо 65. 6 плюс 5 – 11, тобто трійка нам вже не підходить. Наступний множник, який ми можемо обрати, це 5, тому що наше число закінчується на 5. Ознака подільності на 5. 65 розділимо на 5, отримаємо 13. 13 – це вже просте число, тобто воно має поділитися тільки само на себе. Записуємо 13, отримуємо розкладання числа 780 на прості множники у вигляді добутку, звісно. А тепер з'ясуємо, що таке найбільший спільний дільник та найменше спільне кратне. Найбільшим спільним дільником двох натуральних чисел називається таке найбільше натуральне число, на яке ділиться кожне з даних чисел. Роздивимось алгоритм для знаходження найбільшого спільного дільника двох чисел. Для цього спочатку треба розкласти числа на прості множники. Далі виділити всі спільні прості множники в розкладах і знайти добуток цих простих множників. Задача – знайти найбільший спільний дільник чисел 105 і 42. Давайте розв'яжемо. Спочатку ми повинні з вами розкласти числа 105 і 42 на прості множники. Так. Друге, ми повинні виділити з вами спільні множники.
А спільних множників у нас тут 2 – це 3 та 7. Записуємо їх в добуток і перемножаємо. Отримаємо, що найбільший спільний дільник чисел 105 і 42 – це число 21. Саме на це число діляться числа 105 і 42 без остачі. І це найбільше число, на яке вони діляться. Якщо дані числа не мають спільних простих множників, тоді найбільшим спільним дільником цих чисел буде число 1. І у цьому випадку такі числа називають взаємно простими числами. Найменше спільне кратне декількох чисел. Найменшим спільним кратним двох натуральних чисел називається найменше натуральне число, яке ділиться на кожне з даних чисел. Для того, щоб знайти найменше спільне кратне кількох натуральних чисел, потрібно: перше – розкласти їх на прості множники. Друге – записати розклад одного з даних чисел. Далі дописати до цього розкладу такі множники із розкладу другого числа, які ще не увійшли до добутку. І далі знайти добуток отриманих множників. Давайте розглянемо приклад. Треба знайти найменше спільне кратне двох чисел 30 і 28. Починаємо з того, що розкладаємо їх на прості множники. Далі знаходимо добуток множників числа 30. Це буде 2 помножене на 3 і помножене на 5. А далі дописуємо множники, які не увійшли у цей добуток. А це 2 та 7. Отримаємо найменше спільне кратне чисел 30 і 28 дорівнює 420. Якщо одне з даних чисел ділиться на всі інші числа, тоді це число і є найменшим спільним кратним даних чисел. Наприклад, маємо числа 16 і 32. Треба знайти найменше спільне кратне цих чисел. 32 ділиться на 16 без остачі. Ну і, звісно, 32 ділиться само на себе без остачі. Тож найменшим спільним кратним чисел 16 і 32 є число 32. Найменшим спільним кратним чисел 12, 15 і 60 є число 60.
оскільки 60 ділиться на 12, 60 ділиться на 15. Ну і, звісно, 60 ділиться само на себе. Якщо числа взаємно прості, то їх добуток є найменшим спільним кратним даних чисел. Тобто, якщо у вас задача знайти найменше спільне кратне, і ви бачите, що ці числа взаємно прості, не треба навіть питатися розкласти їх на прості множники, а треба просто їх перемножити між собою. Наприкінці уроку я би дуже хотіла, щоб ви дали відповіді на наступні запитання. Що ви дізналися нового? Що зрозуміли? Що вам сподобалось? Або, може, щось не сподобалось? Чому навчились? Що зацікавилось? В чому були труднощі? Що ви раніше не вміли, а тепер вмієте? Дайте, будь ласка, відповіді на ці питання мені в коментарях. Я буду чекати на них. Я дякую вам за урок. До побачення, до наступної зустрічі!